Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, пограємо з сонячним промінчиком. Сонячний промінчик зазирнув до тебе у очі. Заплющ їх. Він побіг по обличчю, ніжно погладь його долонями на чолі, носику, ротику, на щічках, на підборідді. Песть його акуратно, щоб не сполохати. Він заліз за пазуху, погладь його і там. Він не бешкетник, він любить тебе. А тепер промінчикові слід іти далі. Візьми його у долоньки, простягни їх якомога далі вперед і вгору. Випусти промінчик, помахай йому руками, він іще до тебе повернеться. Діти, давайте пригадаємо, з якою літерою ми ознайомилися на минулому занятті. Так, ми ознайомилися з літерою О. Який звук позначає на письмі ця літера? Вірно, голосний звук О. І позначаємо його фішкою голосного. Молодці! Діти, ви вже знаєте, що літеру можна написати і прочитати, але звук ми не бачимо. Звук ми вимовляємо і чуємо. Назвіть слова, які починаються на літеру О. Молодці, діти! Повторимо вивчені літери. А, У, І, И, О, М. Молодці, діти. Читаємо. Ом, Мо, Ам, Ма, Ім, Мі, Им, Ми, Ум, Му, Мамо, мамо.
Діти, я думаю, вам вдалося повправлятися у читанні знайомих літер. А зараз послухайте мою загадку. Летить птиця лебедиця, а в ній люди сидять, між собою гомонять. Що це? Вірно, це літак. Ще загадка. Схожа груша ця на сонце, має вуса й шапочку. Здогадались, діти, що це? Електрична лампочка. Так, вірно. Який перший звук у слові літак? Це звук Л. Який це звук? М'який приголосний. Який перший звук у слові лампа? Вірно, звук Л. Який це звук? Вірно, приголосний, твердий Л. Діти, назвіть предметні зображення на картинці. Який звук ви найбільше чуєте в цих словах? Лось, лисиця, лампа, лопата, цибуля. Вірно, звук Л. Твердий та м'який. Л, Л. На письмі ці звуки позначаються літерою Л. Давайте її розглянемо. Та послухайте віршики про неї. То не ляпка закаляпка, не карлючка на містку. Буква Л зігнула лапку, наче в кішечки, м'яку. Має Петрик капелюха, натягнув його на вуха. Капелюх, як буква Л, не забудь її тепер. Намалюйте в повітрі літеру Л пальчиком. Знизу вгору, зліва направо і вниз. Читаємо Л. Дітки, зараз трішки відпочинемо і виконайте рухи відповідно до тексту слів вірша. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на матусю подивись. Руки вгору, руки в боки і зробіть 4 кроки. Вище руки підніміть та легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз до роботи. Все гаразд. Молодці, діти, починаємо працювати далі.
Діти, спробуйте прочитати коротенькі чистомовки. Зверху рядок і знизу рядок, а посередині картинка, яку ви ще не зможете прочитати. Будьте уважні. Лі, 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 кошенята малі. Ли, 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 молоко лили. Ил, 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 з-під машини пил. Гра «Відгадай». Відгадай слова, у яких переплуталися літери. Постав їх на місце, орієнтуючись на цифри. Тоді зрозумієш зміст слів. Молодці, діти! Перед роботою в зошиті, діти, як завжди, виконаємо гімнастику для пальчиків. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо у одному краю. Молодці! Малюємо у зошиті самокат. Дві клітинки зверху вниз, зліва направо три клітинки і два кружочка. Це колеса. Наступний самокат. І так до кінця рядочок. Ось такий рядочок самоката ми намалювали. А тепер пишемо літеру Л. Похилу лінію на дві клітинки зверху вниз, вліво і вправо вниз, зверху вниз. І знову відступаємо і рядок пишемо до кінця. Я думаю, діти, вам вдасться теж виконати цю вправу в зошиті. Буду чекати з нетерпінням зворотний зв'язок та фото від вас. Діти, скажіть, з якою літерою ми сьогодні з вами познайомилися? А які літери ми вивчили з вами на минулих заняттях? Ви в мене розумнички. А зараз до побачення, до нових занять!